Дивовижний світ стихій. Приготуйтеся до захопливої подорожі у світ стихійних атмосферних явищ, де природа влаштовує справжні феєрії. Але перед тим підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Дякуємо! Гроза. Гроза – це вражаюче природне явище, коли великі хмари наповнюються енергією та електричними зарядами. Вона зазвичай відбувається у теплу вологу погоду, коли повітря наповнюється парою. У хмарах виникає зарядження, коли водяна пара конденсується та стає краплями води або кристалами льоду. Найвражаюче в грозі – це блискавка. Величезні електричні заряди у хмарах шукають шлях вниз. Коли вони знаходять його, відбувається справжній електричний розряд. Що ж відбувається в момент блискавки? У грозових хмарах під час тривалого та інтенсивного руху частинок виникає величезна кількість електричного заряду. Ці заряди шукають найкоротший шлях до землі, де негативний заряд на хмарі шукає позитивний на землі. Коли заряди знаходять один одного, вони створюють канал, по якому рухається електричний струм. Це створює світловий спалах, який ми бачимо як блискавку. Великий об'єм повітря навколо струму швидко нагрівається та розширюється, що створює гучний звук, відомий як грім. Це захоплююче та трошки таємниче явище, яке може викликати захват і захоплення в усіх, хто має щастя бачити його у дії. Дощ. Дощ – це прекрасне та важливе атмосферне явище, що надає життєву вологу рослинам та забезпечує воду для річок та озер. Давайте розглянемо, як відбувається це чарівне випадання води з хмар. Дощ розпочинається з утворення хмар. Коли повітря нагрівається, воно піднімається вгору. У високих шарах атмосфери це повітря охолоджується, і вода у вигляді крапель або кристалів льоду утворює хмари. Коли водяна пара в хмарах конденсується на частинках пилу або інших мікроскопічних об'єктах, виникають краплі води або кристали льоду. Ці краплі збільшуються у розмірах. Зібравши багато капель, хмара стає насиченою та важкою. Коли ця насичена хмара рухається над землею, великі краплі починають падати вниз. Після того, як дощові краплі випали на землю, вони живлять рослини, наповнюють річки та озера водою, а також допомагають очищувати повітря від пилу та інших забруднень. Вітер. Вітер – це чудове та заворожуюче атмосферне явище, що виникає внаслідок руху повітря. Давайте детальніше розглянемо, як відбувається цей непомітний, але потужний рух. На Землі різні ділянки земної поверхні нагріваються різним чином.
Повітря над гарячими ділянками стає теплим, а повітря над холодними ділянками – холодним. Ця температурна різниця створює тискові градієнти, які визначають напрямок вітру. Гаряче повітря піднімається вгору, утворюючи області низького тиску. І навпаки, холодне повітря занурюється вниз, утворюючи області високого тиску. Вітер рухається від області високого тиску до області низького тиску. Земля обертається, і це викликає ефект Коріоліса, який змінює напрямок вітру. На північній півкулі вітер відхиляється вправо, а на південній – вліво. Цей ефект створює характерні пасати – вітри, що дмуть вздовж екватора та полюсів. Гори, моря та інші природні перешкоди також впливають на рух вітру. Вітер може змінювати свій напрямок та швидкість, обходячи або перетинаючи такі перешкоди. Існує безліч видів вітрів – бризи, мусони, тропічні циклони та інші. Кожен з них має свої унікальні властивості та виникає внаслідок специфічних природних умов. Вітер – це невидимий, але суттєвий фактор в природі, який впливає на клімат, водний цикл та інші аспекти екосистеми нашої планети. Туман. Туман – це метеорологічне явище, що виникає, коли повітря насичується вологою та утворює маленькі краплі води чи кристали льоду, які плавають у повітрі. Давайте розглянемо основні аспекти та процеси, пов'язані з утворенням туману. Туман зазвичай виникає, коли тепле, вологе повітря знаходиться поруч з холодним об'єктом, таким як земля чи вода. Це може відбуватися вночі, коли земля втрачає тепло, або навіть навесні, коли тепле повітря зустрічає холодну поверхню води. Є кілька типів туманів, зокрема, адвекційний туман, який утворюється, коли тепле повітря рухається над холодною поверхнею. Випаровувальний туман виникає внаслідок випаровування води у повітрі. Випадковий туман утворюється внаслідок змішування холодного і теплого повітря. Туман обмежує видимість, що робить його значущим для безпеки водіїв та авіаторів. Густий туман може зменшити видимість до декількох метрів. Туман може розчинятися або дисипуватися при піднятті температури, зміні вітру чи інших змінах у властивостях повітря. Сніг. Сніг – це чарівне та вражаюче атмосферне явище, що виникає, коли вода з хмар замерзає та утворює крижані кристали. Розглянемо процес утворення та унікальні аспекти цього природнього явища. Сніг утворюється в хмарах, коли водяна пара конденсується навколо частинок пилу або інших мікроскопічних об'єктів. У високих шарах атмосфери ці краплі води замерзають та перетворюються на кристали льоду.
Коли вода переходить у стан льоду, утворюються різноманітні форми кристалів. Унікальна структура кристалів робить сніг різноманітним та прекрасним. Сніг випадає на землю у вигляді снігопаду, покриваючи поверхню та перетворюючи світ навколо на казку. Захопленням для дітей і дорослих є ліплення снігових куль та конструювання снігових фігур. Сніг важливий для балансу клімату, оскільки він відбиває сонячне випромінювання, що допомагає зберігати прохолоду. Також сніг володіє унікальними ізоляційними властивостями, що дозволяють рослинам та тваринам залишатися теплими під його шаром взимку. Знайомство із стихійними атмосферними явищами – це захоплююча подорож у світ чудес та пригод. Розуміння цих явищ допомагає нам більше любити та берегти нашу природу, відкрити для себе таємничий світ стихій та насолоджуйтеся природнім дивом. Дякуємо за перегляд! Пізнайко сподівається, що тобі було пізнавально та цікаво. Тож, щоб не пропустити нові відео, залишайся з нами та підписуйся на наш канал.